Переклад надан командою Stray Kids Ukraine, озвучує Yonchi. Гарного перегляду!
오케이, 좀 기분이 좋다.
Ходять чутки, що ти поганий геймер. А мембери так вважають.
멤버들 의견이고요.
Особливо Чанбін постійно каже: "Я такий вмілий", а Симін каже: "Ні, я краще".
저는 멀리서 지켜보고 있는데.
Я спостерігаю за ними здалеку. Я думаю, що я найкращий.
네, 안녕하세요.
Вітаю, я Фелікс зі Stray Kids.
스트레이키즈 필릭스입니다. 오늘도
Приємно сьогодні зустріти вас.
네, 오늘 이렇게 기회를 출연했는데요.
Сьогодні мені випала нагода взяти участь у контенті Vogue.
이렇게 What's in my bag 소개하도록 하겠습니다.
Дозвольте мені сьогодні представити, що в моїй сумці.
자, 일단 첫 번째 아이템은 이제 이 평소에 그냥 편하게
Для початку, я думаю, що ця сумка найкраще підходить для повсякденних образів.
잘 어울린다고 생각하고요.
Я часто нею користуюся.
두 번째 아이템은
Другий предмет – мій телефон.
와, 케이스도 너무 저희 스티커 폰인데요.
Чохол теж милий. Це наш телефон від Stray Kids. Це була колаборація зі Stray Kids.
스트레이키즈 콜라보레이션을 했는데 귀엽죠?
Хіба вони не милі?
<laughs>
Чесно кажучи, серед мемберів, мені здається, що лисиця Фенек найбільш схожа.
가 되게 닮았다고 생각합니다.
Просто подивіться на очі.
때 눈빛이 아주
Вони виглядають однаково. Такі схожі.
닮았고 개인적으로 멤버들 다
На мою думку, всі вони добре виглядають поруч з мемберами. Я бачу це обличчя лише тоді, коли він усміхається.
웃을 때
І справді дорогоцінний головний предмет
그리고 아이템, 이건 불가리
– це парфумована вода Bulgari Pour Homme. Аромат доволі помітний при розпилюванні,
뿌렸을 때 진짜 향수의 약간 그 티 향이 너무 세지도 않고 정말 매일매일 쓸 수 있는 향수라고 생각하는데요.
але не сильно. Я думаю, ви можете використовувати його щодня.
뭔가 셔츠에다가 되게 좋은 포근한 느낌 향을 보면 정말 포근해지더라고요.
Чудово наносити на білу сорочку. Аромат доволі затишний, тому при нанесенні почуваєшся спокійно та безтурботливо.
스테일도
Було б чудово, якби Stay використовували ці парфюми. Я подумав, що це аромат Фелікса, тому дуже хотів поділитися цим.
필릭스의 향이라고 생각하고 공유를 하고 싶었어요. 잠시만요.
Зачекайте.
오케이. 뭔가 촬영하면서 살짝 텐션이 너무 올라와서
Я був трохи напружений під час фотосесії, тому я хотів нанести трохи, щоб розслабитися.
relax 좀 뿌리고 싶었어요. <laughs> 오케이, 좀.
Окей, почуваюся добре.
자, 다음 아이템으로 제 카메라 있는데요.
Перейдемо до наступного предмету. Це моя камера Leica.
거의 인스타 사진을 많이 올렸을 때 카메라로 제가 사진을 많이 사용하기 때문에 데일리보다는 특별한 하고 있을 때
Більшість моїх дописів у Instagram сфотографовані на цю камеру. Я використовую її для особливих подій замість повсякденного життя, або коли хочу зробити красиві знімки під час подорожей.
사진을 찍고, 가장 최근에 찍었던 사진은
Останнє фото, яке я зробив,
방 안 파란색 sky blue teddy bear 그냥
Цей блакитний ведмедик у кімнаті. Я сфотографував, щоб потренуватися, але вийшло дуже мило.
이게 마지막 사진 찍었을 때 사진입니다.
Це останнє фото, яке я зробив.
귀엽죠?
Хіба не мило? Ми чули, що в тебе багато м'яких тварин.
아, 알고 계시네요.
Ви це знаєте? Ви дивилися відео?
아, 영상 보셨네요. 아, 사실 저는 요새 좀 인형 많이 안 갖고
У мене, чесно кажучи, вже не так багато плюшевих тварин. В мене залишився один чи два.
갖고 있습니다. 사실 너무 많이
Коли їх багато, стає важко переносити.
힘드니까.
Мені також потрібно організовувати свою кімнату. Яка твоя улюблена м'яка тваринка? Є одна, звуть Чанбіном.
창빈이 그 아주 인형 그 베개라고 하는, 아니요, 죄송합니다.
Це дуже велика. Чи можу я назвати це м'якою іграшкою? Насправді це подушка. Ні, вибачте. Це не можна назвати лялькою.
그거는 말할 수 없어요. 그래서 제가 피카츄 갖고 있는데요.
У мене є м'яка іграшка Пікачу.
참 볼 때마다 훈훈한 기분이 확실히 들어요.
Він дуже милий, мені тепло на душі, коли я його бачу.
네.
Він мій улюблений. М'яка іграшка Пікачу.
이거는 바로 제
Це мій Nintendo Switch.
뭐 이동할 때마다
Неприємно, коли в дорозі немає інтернету.
답답하잖아요. 이게 음악을
Мені набридає слухати одну і ту ж саму музику.
같은 음악을 계속 듣다 보니까 좀 질리고 하니까 게임기를 들고 다니는 게 참 편하더라고요.
Ігрову приставку зручно носити з собою. Я граю в Animal Crossing або Dragon Ball.
하거나
Насправді я багато граю в ігри. Ходять чутки, що ти поганий геймер. А мембери так вважають.
이거는 멤버들 의견이고요.
Це думка мемберів, але я
저는
у Stray Kids зі всіх мемберів, я думаю, що я найкращий.
중에서는
Особливо Чанбін постійно каже, я такий вмілий, а Симін каже, ні, я краще.
또 저는 멀리서 뒤에서 지켜보고 있는데 에이,
Я спостерігаю за ними здалеку. Я думаю, що я найкращий. В нас таке ставлення до ігор.
그렇습니다.
Я нервую, просто думаючи про це.
생각만
Ах, я так не можу.
아유, 안 되겠어. 아유,
Що мені зробити?
아, 좀, 아, 오케이. 후! 아, 스피커.
Колонка.
넥 스피커라고 하는 이제 선물로
Це називається шийна колонка. Кожен мембер отримав це в подарунок від Sony.
받았는데, 근데
Але якщо я ношу гарнітуру.
좀,
Акумулятор розряджений.
예,
Це японською.
일본어로 나오네.
Вдома комфортно, особисто я користуюся, коли готую чи випікаю.
편하게
Або зручно лежу.
아니면 편하게 그냥 누워있을 때
Яку музику ти зазвичай любиш слухати? Я часто слухаю саундтреки Animal Crossing. Чи не дивно, якщо я хочу відключитися після закінчення роботи?
멍 때리고 싶다.
Хочеш послухати?
한번 들어볼래요?
Послухати, щоб зрозуміти, як це відчувається. Просто саундтрек.
예, 이런
Це просто заспокоює. Слухати його вдома комфортно.
편하게.
다음 아이템이요.
Наступне – цукерки.
캔디요. 젤리.
Це желейки.
이건 일본에서 사온 캔디인데요.
Це з Японії.
일본에서 스케줄하면서 캔디를 사주셨는데 이걸 먹고
Менеджер купив мені ці цукерки, поки ми працювали в Японії. Тож я можу це з'їсти і почувати себе краще.
떨어질 때 젤리 먹으면 뭐냐?
Іноді мені не вистачає цукру, тому я можу з'їсти желейку.
젤리를 추천해 주셨는데 버블검 맛
Тому мені їх порекомендували. Тут з ароматом жувальної гумки, винограду та кока-коли.
맛있더라고요.
Дуже смачно. І зовнішній акумулятор.
그리고 보조 배터리 아주 중요한
Я вважаю, що це дуже важливий предмет.
아이템이라고 생각합니다. 좀 무겁게 생겼죠.
Виглядає трохи важким. Я думаю, що мені потрібно 25 тисяч міліампер, тому що я часто користуюся телефоном.
폰을 많이 쓰기 때문에 25,000 정도 필요하다고 생각해요. 여행을 많이 하기 때문에 약간 파워뱅크
Оскільки я багато подорожую, якщо немає зарядки або панелі живлення, у мене будуть проблеми, якщо не буде акумулятора, коли мені потрібен телефон.
항상 좀 폰을 써야 되는데 망한다고 생각해요. Lifesaver.
Рятівник життя. І бальзам для губ.
립밤, sleeping 마스크인데 사실 제가
Це нічна маска для губ. Оскільки мої губи насправді дуже сухі, я завжди наношу цю нічну маску перед тим, як лягти спати.
자기 전에 항상 이 lip sleeping mask X를 뿌립니다. 사실 꽤 그래서
Насправді вона дуже добре працює, тому я використовую її часто, щоб губи не пересихали.
잘 쓰는 것 같아요. 이 템. 그리고 이 아이템은 테디베어 목걸이인데요.
А це підвіска з плюшевим медведиком.
참 귀엽죠.
Хіба це не мило?
사실 이거는 제주도에서
Я купив його на острові Чеджу.
그 멤버들이랑
Я подорожував і робив покупки з мемберами.
여행도 다니고 여기 한번 테디베어 보자.
Ми пішли в музей плюшевих ведмедиків.
그 souvenir로 목걸이를 샀습니다.
І я купив цю підвіску на пам'ять.
너무 귀엽고 반짝거리고 좋은 것 같아요.
Вона дуже мила і блискуча.
사실
Я насправді не ношу її, тому що боюся загубити його.
안 메고 다니는데 잃어버려 그만큼.
Цей предмет означає дуже багато. І останнє – це листи.
그리고 last 아이템인데 이건 편지입니다.
Це листи від Stay.
스테이한테 받은 편지인데요.
Я читаю їх протягом дня.
읽고 있습니다. 그만큼 좀 다시 읽고 나고 좀 충전
Я перечитую їх, і мені знову стає легше. Оскільки від них мені краще, я завжди ношу ці листи з особливою увагою.
편지를 계속 갖고 다니고 있습니다. 템 중에
Це мої улюблені речі зі всіх.
스테이
Енергія Stay. Я це люблю. Як відчувається нова чорна зачіска?
스타일이 너무
Вау, я не звик до такого. Коли я дивлюся на себе так, я відчуваю, що Stay сподобається цей образ.
딱 이런 모습을 봤을 때 정말 모습을 볼 수 있다는 게 좋아하지 않을까. 컨셉을
У мене довгий час було світле волосся, щоб відповідати концепту, але я зробив фотосесію з чорним і каштановим волоссям.
촬영을 했는데 언젠간 기회가
Мені дуже сподобалось. Якщо одного дня в мене буде можливість, я, звичайно, хочу спробувати таку зачіску.
하고 싶습니다.
Ти відомий як геній мемів. Який твій останній улюблений мем? Я співав Super Shy.
슈샤의 노래를 부르고
Низьким голосом англійською.
영어로
Оскільки у мене сильний австралійський акцент, я невимушено наспівав її, поки їв.
Shy, super shy, but wait a minute while I make you mine. 약간 재미로 그냥 해봤는데
Я зробив це просто так. Stay дуже сподобалось на це дивитися.
챙겨보시더라고요.
Вони отримували задоволення, говорячи таким тоном і потім низьким голосом.
I told you we need more glitter. 뭐 그런 밈도 있고
Таких мемів багато.
많습니다.
Отож, глядачі MYVOGUE,
Audience 너무 재밌게 감사하고요.
дуже дякую за перегляд.
다음에
Я зустріну вас наступного разу. І хочу подякувати нашим Stay. До побачення. Будь ласка, вийди із трьома найціннішими речами. Якщо я повинен обрати три, листи будуть першими. Камера. Парфуми. До зустрічі!